Отче, не раз чув за столом перед тим, як випити горілки, кажуть, прийми Боже за лікарство. Як то розуміти? <laughs> Дякую за відповідь. Ой, за столом я ще не таке чув. Але це знаєте, таке собі. Спочатку дай Боже здоров'я, потім прийми Боже за лікарство, а потім просто в кінці. Дай Боже, ну дай Боже. А за що? Вже навіть не важно. Саме головне бахнути і все. Був свій час, коли нашу націю, він ще й не закінчився, хотіли знищити. Нищили як могли. Пропагували елементи алкоголізму, випивки, культу, самогонки, горілки і так далі. І ті, хто жив у радянські часи, пам'ятає, як було, за горілку розраховувалися. Вигоров город – літра горілки, зробив корито – пів літри горілки, мур змурував – 3 літри горілки. Ну, я так примірно, так? Примірно так воно і було. І це до такої моди дійшло. І розумієте, приїжджали з району ці великі там голова райкому, ще якісь там приїжджали, розумієш, і каже, слухай, а ну дай мені тої самогонки. А то не можна було самогонку гнати. Знаєш, і йому, а ну дай мені тої файної такої самогонки. І він ту самогонку пив і так прихвалював. І все, брехня. Вони ж з села не виїхали і зразу за селом ригали, як коні, тому що їх заставляли це робити кагебісти. Ви маєте йти і розказувати, і показувати людям, як то є важно все мати горілку і тако пити. Це було страшне паскудство. І тому от усі оці прибауточки, прийми Боже за лікарство, давай запричащаємося, ще там щось там таке. Будьте обережні з тим. Будьте з тим обережні. Диявол хитрий, паскудний, підступний. І от жартувати над тим, що людина грішить, недобре. Бо коли ми з чогось сміємося, воно перестає для нас бути страшним, перестає бути гріхом. Хочете випити, випити, є тости, устань, скажи, побажай комусь щось, пригуби. Не пийте просто, щоб напитися. Бо це виглядає дуже підло і не по-людськи.
Я колись сказав, горілка для мудрих людей. Не вмієш пити – не пий. І оці всякі приповідки, прийми Боже за лікарство, це одно із тих варіантів, щоб обманути людину. Це ж ілюзія. Це ж ілюзія. Прийми Боже за лікарство. П'є тріло і каже, прийми Боже за лікарство. Одно діло випити навіть якогось дорогого, гарного елітного напитку, та? Воно теж не лікарство. Але зовсім інше, що напитися самогонки непонятного походження, і яку вигнали непонятно в яких умовах. Олег Ніколін. Чи можу я, отче, жертвувати прийняття святого причастя в часі служби Божої за свою хвору донечку, за її зцілення? Можете. Святе причастя – це є практично святе причастя, це є якби кульмінація богослужіння, та? Тобто сама ціль, сама найвища точка. Бо вся служба Божа – це є підготовка до святого причастя. Коли, починаючи від всієї символіки, від прискомедії, яка символізує народження Ісуса Христа у вертепі, далі там вхід з Євангелієм, це значить якби початок Ісуса Христа, Його прилюдне проповідання, явління Христа народові. Потім другий великий вхід, це з дарами, що символізує в'їзд Ісуса в Єрусалим. Далі освячення, що символізує переміну вина у кров, хліб в тіло Христове, і освячується окремо, що символізує смерть. Якщо відділити кров від тіла, то буде смерть. І в такому стані містичної смерті Господь себе приносив жертву. Потім з'єднується тіло і кров Христове, що символізує Воскресіння. І потім найважніше – причастя. Ми причащаємося, беремо участь, долучаємося до воскресного тіла і крови Христа, що і є метою богослужіння – прийняти святе причастя. І коли ми приймаємо святе причастя, Господь Бог для нас готує якісь ласки. Прощення, очищення, оздоровлення, покріплення, духовна сила. І коли я приймаю ото причастя, я отримую якісь ласки. І як я жертвую за когось, Кожен отримує, нічого не втрачаючи. <clears throat> Знаєте, я вам так скажу, такий простий приклад, наскільки матеріальний світ не подібний до духовного. Якщо в тебе є одно яблуко і в мене є одно яблуко, і я тобі дам своє яблуко, а ти мені даш своє, у нас знову буде по одному яблуку, тільки в мене буде твоє, а в тебе буде моє. А коли в мене є ідея, і я тобі її розказую, а в тебе є теж ідея, і ти розказуєш мені, внаслідок ми маємо, я маю дві ідеї, одну мою, одну ту, що ти мені запропонував. І ти маєш дві ідеї, свою і ту, яку я тобі запропонував. Тому, коли я жертвую святе причастя за вас, я жертвую не втрачаючи, а розмножуючи. Як Божа любов, коли я віддаю любов комусь Божу, я не ділюся нею, я її примножую. Тому будьте щирі на молитви. Ви не ділитеся і не жертвуєте, ви їх примножуєте. Коли жертвуєте святе причастя, ви його примножуєте. Тому моліться, жертвуйте святе причастя, жертвуйте свої молитви, жертвуйте свою любов один одному. Ви не ділитеся, ви примножуєте. Іванка Вівчар. Слава Ісусу Христу! Чи можна онкохворій дитині лейкомія уділити святу тайну єлеопомазання? Дитині 6 років. Можна і треба, але знайте, що <clears throat> свята тайна єлеопомазання уділяється тільки один раз в одній хворобі. Тобто один раз уділили і має бути здорова. Якщо час проходить і не оздоровлюється, не треба робити ще раз, щоб ви знали, що в одній хворобі єлеопомазання уділяється один раз. А робити єлеопомазання треба, незважаючи на 6 років, 5 років, 20 років чи 60. Дар'я Образ. Отець Василь, я ходжу кожен день до церкви, даю на відправу за померлих, чи обов'язково бути на парастасі? Дякую. Дуже гарне запитання.
Людина ходить до церкви – молодець. Та я за померлих – молодець. Дуже добре. Чи обов'язково бути? Священники так і так служать, я просто стою, ти слухай. Ми, коли приходимо <clears throat> на концерт, ми даємо гроші на білет. Ми вже поучаствували, підтримуємо культуру, так, заплатили якби артистам, купили білет. А обов'язково мені сидіти на концерті? Та як хочеш, можеш йти додому. Купи білет. І можеш йти додому. Так же само. Наймив парастас, я можу йти. Ну, та можеш йти, та чого ні? Парастас відслужиться. Того, кого треба задати, задається. А ти не поучаствуєш. Коротко. На концерті треба бути. Якщо ви прийшли на концерт. На парастасі треба бути, якщо ви хочете поучаствувати. <clears throat> Тобто, якщо ви хочете поучаствувати. Парастас ми і так відслужимо. Тут стоїть питання, чи ви будете в ньому брати участь. Галина, чи варто відповідати свідкам Єгови і взагалі з ними розмовляти? Дякую. Діти мої, цвіти мої. Сьогодні свідки Єгови, завтра євангельські християни-баптисти, післязавтра атеїсти, післязавтра християни. Це ж люди. Свідки Єгови – це не інопланетяни, що прилетіли, або якийсь інший вид людини. Це люди. Віра – це то, в чому я сьогодні перебуваю. Спілкуйтеся з усіма. З усіма спілкуйтеся. Лиш уважайте, знаєте, є така історія. Чому в інфекційних лікарнях лікарі не хворіють на інфекції, які тих хворих, що привозять? Знаєте чому? Бо вони мають прививки. Якщо ви рахуєте себе добрим християнином і маєте добру прививку, можете йти і спілкуватися. А якщо ви можете заразитися недобрим вченням, інфекційні хвороби бувають смертельними. Так що все в ваших руках. Можете йти, але щоб ви знали, інфекція може вбити.
Свідки Єгови не визнають Ісуса Христа, що це Бог, не визнають Богородицю, не визнають святих тайн. В них нема пекла, є тільки рай, все. Або ти попадаєш або в рай, або нікуди. Свідки Єгови – це дуже велика секта. Початок вона бере, знаєте, звідки? З Римо-католицької церкви. У 1848 році Чарльз Тейлз Рассел заснував оцю течію Свідків Єгови. Священник, католицький священник, який так боявся, ще був малим, йому розказували про пекло, він так боявся кари пекла, що сказав, ну не може Бог такий милосердний зробити пекло. А Бог пекло і не робив. Людина, яка себе відділила від Бога, стала безбожником, стала далеко і сама собі зробила пекло, спільноту одиноких, там, де нема Бога. Людина сама собі зробила той стан. Пекло – це не місце, пекло – це стан душі. І коли ми говоримо за свідків Єгови, треба думати, чи готовий я <clears throat> хоча б слухати їх, так? Бо тому що вони над цим якраз отих людей притягають, які дуже бояться кари. Чого ви маєте боятися кари? Ви діти Божі. Ви всі бійте гріха, бійтеся помилок. І то зроби, не бійтеся їх робити, не бійтеся їх виправляти. Людина через те, що виправляє свої помилки, стає кращою. Тому свідки Єгови в тому є велика небезпека, які кажуть, що пекла нема, не бійся, або ти або будеш щасливий, або ніякий. І людина не старається будувати себе. Тому свідки Єгови – то така справа. Так, дякую щиро вам за запитання. Так, тут ще просять за операцію для Назара, за щасливу операцію. Зараз помолимося. І за побратима Олександра загинув. Добре. Добре, Юра, все ще зробили. Це новоприставлено побратима Олександра, бачите, і сьогодні за Олександра, за вашого. <clears throat> Так.
Дякую щиро всім, ще раз вам щира дяка. Дякую за спільну молитву, дякую за добре слово. Я читаю всі ваші коментарі, я не можу, може, не на всі, може, відповідаю, але я стараюся читати всі ваші послання, намірення. Ви мені дзвоните, знаходите мій телефон, я вас прошу, напишіть мені просто. Я не можу кожному із вас відповідати, вас дуже багато. Вас багато. Я хотів би з кожного вас почути. У нас більше як 1100 людей сьогодні зараз молиться. Якщо кожен із вас за мною привітається, мені треба півдня, щоб я відповів вам. Тому шануйте, цінуйте мій час. Якщо щось хочете написати, напишіть мені у Viber, я вас прошу. Дзвонити не треба. Особливо під час служби Божої. Такі теж є.